Я таки не пішла в хату. На дивані лежу тут, я тут можу розмовляти з ним. І чуєте, сорока. А сорока — це тільки до смерті. Це вже перевірено сто раз. І птичка ота, пам'ятаєте, що вона співала, так я вам показувала, не зрозуміла яка. Але сьогодні, правда, мене син розбудив і каже: "Мама", замість дзвінка, прямо я тільки задрімала. І мене такі сльози розбудили, сльози. І я така рада, що він сьогодні мені тією зірочкою показався хоч. Повірити нічого не хочеться. І бабушки сил нема, хочеться, щоб вона не чула, то я на вулиці, я все время на вулиці. Поки люди сплять, поки люди сплять. Мій синочок. Може, хтось косе. 15 минут на сьому. Весь час вчора я вже знала, що мого сина немає. Серцем знала, серцем, тому що вже так видно, він ніколи, ніколи так. Робота в нього така була — вивезти, завести людей, одвести все по темному, тому що дрони, дрони, дрони. Робота в нього така була. І він казав: "Мама, нас уже тут так вислідили, дороги немає, що ж робити? Побратимам потрібно везти подаруночки". Мій синочок, мій синочок. Доба нема мого сина. Добу нема мого синочка. Їхали з Сашею. Тут просто закрито, чи здається. Жіночка, щоб зробити портрет з тих скріншотів, що я робила. Хочеться, щоб мій синок був гарний. І фон хочеться вибрати гарний. Все хочеться вибрати гарно. А там жіночка якась прийшла, то я чекаю. Вона ж не думає, що сфотографували та сфотографували. А воно не підходить ніяк, не можна ні футболку, я там же ж видно. В скріншоті по ватсапу балакали. Мій зайчик, я думала, що я його буду задівати. Одежу підбирати. Та фони. Ой, Господи. Ой.
Знаєте, гарно, що очки були в машині. А то ж нічого не бачу абсолютно, вони що. Каже жінці, давайте, бо ми тут надовго застряли. Кажу, не кажіть так. Вони ж не якась ганчірка в каналізації. Вони ж наші діти застряли. Я просто тут сіла, ось бачите, такі вікна. Лавочок немає, сіла, сижу. Мені треба це зробити, хай буде для себе портрет. Та й там ще треба будуть портрети ці. Щоб не було поспіху тоді. Він же в мене такий маднявий був, у нього хліба не було, а він же ж губочку для туфлі мав в кармані. Ой, Господи. Добрий день, мої любі. Дякую вам за підтримку, дякую за все. Я тримаюся, звичайно. Зараз ще попереду все. Коли мого синочка привезуть, я ж не знаю, але я заїхала, все заглядаю в телефон. А так замовила, поїхала портретики, вони подалі будуть. І щоб він з нами на кухоньки стояв і кругом, коротше, вчора тільки віддала, сьогодні вже зателефонували, приїдьте, заберіть. Хоч неділя, хоч приїдьте, заберіть. Я не буду. Бо й завтра в місто прийдеться, мабуть, їхати, не знаю. Буду підганять, підганять військкомат, тому що, вибачте, ці всі відео ви будете дивитися після. Але це для мене пам'ять. Так тяжко. Знаєте, я зараз розумію, як ото кажуть, ой, горе, а вони в інтернеті. Ні, зайки мої. Відразу, звичайно, це я не знаю як. А так просто хочеться. Хіба я думала, що я це таке плаття куплю, щоб одягати, як на траурний. Так, Алла, не плач, тихо. Тихо, не плач. Так хочеться просто з собою побалакати. Може, люди думають, що я дурна. Я встаю вранці в 4 години, коли вона загинула, моя дитина, і хожу. Хожу, розмовляю. Велосипедик стоїть, що він їсть. А я розмовляю. Ніхто не зрозуміє, крім матері. Яке горе в нас. Яке горе в мільйонів. Яке горе.
Ви мене звикли бачити посміхненою, тому я й не виходжу до вас. Не виходила, вибачте, це ж будете потім дивитися. Не виходила. Але я з вами була весь час. Я бачила, скільки людей писало. 170 тисяч в інстаграмі, 180, тут в цьому так само. В Ютубі, бо ви любили мого Дмитра. Він нехай, як там казали, що він такий сякий, а в нього душа була. Ангела. Господи, хочу сказати дякую велике. Ірочки моїй, якої чоловік наставник церкви. Я не знаю, яка та церква, але вони подають і читають молитву за мого Дмитра. І вранці, і ввечері. Дай Боже їм здоров'я. Так, все. Я не плачу. Їдемо за Дімочкою, за портретом. Боже, що це в тебе таке, Алла? Що це в тебе висить тут таке негарне? Сказав би синочок: мам, ти щось некрасиво тут. Як він казав, я обов'язково пофарбую під синю. Він каже: мам, мені так нравиться, коли трошки таке синеньке. З перукарні прийду, телефону, і він: о, моя красюня, ой, та ти сьогодні красюня, моя мама. Як я буду без цього жити. Ой, забрала ж синочка, привезла ж додому. Покажу ж вам, моя родина. Ой, покажу ж вам, моя родина. За мого синочка забрала додому. Ой, синочок мій, сонечко моє. Та скажи що-небудь, скажи своїм, риби мої, як ти казав усім, риби мої, дякувати вам, що допомагаєте. Все буде чіки-бомбой. Та чого ж не чіки, я ж ось поставила, як же ж він хотів оцей сертифікат. Ой, як же ж він хотів, що успішно завершив і тут цей, фух. Ой, вчитель, який вчить літать, каже, з вашого Діми буде толк. Якщо він буде по цій професії далі йти, він буде класним літуном. А не знайшлося місто тобі літуна, бо не було твоєї моделі. Да ти сів на водія, хоча ж ти водієм ніколи не працював. Ой, моя зая, ой, моя ти сонечко. Ой, як же пережити. Ось моє сонечко. Ось моє сонечко. Сяду тут. Ми сядемо. І де ж він не був би?
І де він не був, завжди посміхався. І така ж уже жопа була, а він посміхався. А він посміхався, моє сонечко. І це фотографія остання, яку мама сфотографувала, коли він приїхав, а вранці повинен був їхати на свою вірну смерть. Трішки от редактували задній план, ті руїни, що там ті сараї. Трішки футболочка, бо там же моє зображення було, бо це я просто скріншот зробила, коли по WhatsApp балакали. Шиєчка трішки длинненька. Оце наш Діма такий, з бородою вже, волосики виросли. Оце.